Доброго здоров'я! В ефірі програма Go про на Першому Західному. Поговоримо про проблеми, здобутки і майбутнє нашого часу. Наш що сьогодні шанований гість, пан Олег Паска. Скажіть свою гарну посаду, як воно зараз звучить?
Директор Департаменту освіти і науки Львівської О Д А.
Ну, головний освітянин Львівської області, може так коротше. Скажіть нам, головний освітянин, діти хочуть вчитися, хочуть до школи? Бо я маю такі враження з хати, ото я передаю привіт, що не хочуть ходити. В чому проблема? Ну, це я розумію, що це не ваша вина, але ваша проблема і наша.
Є е, кілька причин. Е, є діти, звичайно, їх е, не так аж багато, особливо чим в старшому класі навчається учень, тим, напевно, тих учнів є менше, які ходять із задоволенням до школи, вони ходять вже з обов'язком і з усвідомленням того, що їм треба здобувати професію і мати відповідну фах в житті. Ключова проблема, на наш погляд, полягає в тому, що підручники і програми не завжди є ефективні і якісні. Я бачив частину підручників, які, які, напевно, не тільки в мене, але й в учнів викликають несприйняття. Наприклад, вчора я мав розмову з кількома батьками, які, в яких діти добре вчилися до п'ятого класу, але коли перейшли в сьомий клас, в них почалися проблеми там з фізикою, з хімією, вони не хочуть ходити на ці уроки. Звичайно, багато залежить і від вчителя, бо так,
От по підручниках це проблема глобальна по всіх предметах, всіх тридцять років незалежності, чи це час від часу виникає? І...
ні, ця проблема виникає тоді, коли починають спішно вчергове реформувати освіту. І під ці реформи починають писати нові підручники, під нові стандарти, нові програми. Звичайно, зміни є потрібні, але вони потрібні продумані до деталей, і підручники мають бути методично правильно написані, з врахуванням віку, особливостей, щоб дітям було цікаво. От у нас останній приклад, вчителі наші з Львівщини, вчителі фізики написали підручник для сьомого класу. Їм, напевно, набридло вчити по тих підручниках, які були, і цей підручник, я його читав, як на мене, він цікавий. Думаю, що він буде цікавий для, для учнів. Тому е, я би звернув...
Тобто не ті люди пишуть підручники, можемо так сказати.
Можливо, можливо,
Це однакові люди, вони пишуть роками, чи це як...
є люди, які пишуть руками і пишуть добре. Є люди, які пишуть руками і пишуть погані. І це, ця, цю систему ще хотів змінити покійний Іван Вакарчук, який після запровадження З Н О, друга його ціль була е, зробити так, щоб запровадити ринок підручників, кошти, які йдуть централізовано на їх друк з міністерства, це величезні кошти, до війни йшли, і на закупівлю скерувати на громади відповідно до кількості учнів, і щоб батьки, щоб вчителі і батьки вибирали ті підручники, які їм є, на їхню думку, краще написані. І цей ринок би врегулював, ну я тих особливостей не знаю, але це така ідея була Івана Олександровича, і це, я думаю, добра ідея. Бо чим централізованіше збираються кошти, тим, очевидно, якість стає гіршою цього продукту.
А кількість предметів, на вашу думку, достатня, завелика? У нас взагалі яка система? У нас якась, ну, українська,
Ви знаєте, в нас е, є відповідні стандарти щодо кількості годин і так далі, але є часом години, які залишаються, як на, як на мене, для того, щоб певні вчителі, які здобули свій час освіту, мали роботу. Ну, наприклад, всім, всі ми говоримо про зарубіжну літературу.
наприклад?
І коли, до прикладу, ми зачіпали цю тему на нараді в міністерстві в двадцятому чи двадцятому році, здається, щоби об'єднати, і в нас є, до речі, на Львівщині автори, які зробили інтегрований курс української зарубіжної літератури, по дорозі викинувши всіх російських шовіністів з, з цього переліку. І е, тоді доцільно вчителів зарубіжної літератури їм пройти курси і перевчити їх, і вони можуть спокійно викладати там українську літературу чи інтегрований курс. Е, але це є одна з причин, чому ці години залишаються як обов'язковий компонент. Тобто це є...
Це ж, до речі, багато вчителів зарубіжної літератури, це колишні вчителі російської літератури.
Так, ну, є різні, серед них є творчих багато, так.
Ну, але, ну, старші дуже багато.
Але мова йде про те, це як приклад. Є інші приклади, коли е, в силу обставин, напевно, не змінювалися ці години і не змінювалися ці предмети. Е, зараз є, до речі, дуже добра реформа, яку ми, Львівщина перша її здійснює, це реформа старшої школи, яка йде дуже важко, де предметів, де увага буде приділятися тільки тим предметам, який профіль вибирають учні. Ми маємо вже дев'ять таких ліцеїв, один з них в Червонограді, він перший був, потім в Стрию ще в нас з'явилися. І там діти вибирають свій профіль, і діти задоволені, крім того, практично їм не потрібно репетиторів для підготовки до ЗНО. Тому що, маючи, наприклад, шість чи сім годин в тиждень уроків математики, шість, шість уроків математики, зрозуміло, що цю математику хто хоче буде знати.
З математикою це добре. А каж, ви казали, перед, скористаюся, ви поговорили перед ефіром, а з фізикою у нас біда?
У нас є понад сто п'ятдесят вакансій вчителів фізики. Тобто в нас
Їм що менше платять? Ну, з чим це пов'язано?
це пов'язано з тим, що студенти, які поступають на фізичний факультет, вони, як правило, є дуже добре.
Вакарчук ж був фізик, так?
Так, вони, як правило, дуже добре є обізнані в галузі природничих наук, і ці люди не йдуть в школи, де є зарплати там шість тисяч гривень, а йдуть в ай ті.
Тому що вони настільки розумні, що вони спокійно їх забирає ай ті. Це саме стосується вчителів англійської мови, інформатики.
Тобто фізики настільки розумні, що вони не хочуть йти вчителями. Як це так?
Вони, вони не те, що настільки, вони, ні, вони настільки розумні, що їх розум дорого коштує.
Трошки спрощую, звісно, але
І вони знають собі ціну. І це добре, що молодь знає собі ціну.
є з цього вихід?
Вихід є тільки один. Як на мене, держава повинна подивитися, де в неї проблема. Проблема в нас є зараз з тими категоріями вчителів, і треба продумувати програми підтримки вчителів, підвищення заробітної плати. Я розумію, що в умовах війни це складно, але ми, якщо втратимо освіту, ми втратимо країну.
Львівщина якісь зміни сама ініціює, чи це можна по шапці дістати?
Ні, Львівщина завжди ініціює зміни. Ми не боїмося ні, ні по шапці, ні, ні шапок. Тобто треба робити просто справу. Власне, ми намагалися, перше, от навіть цей підручник з фізики, який написали, це була наша ініціатива. Далі ми хочемо рухатися далі і ще спробувати об'єднати вчителів біології, щоб написати нові підручники з біології, які були доступні для дітей. Друге, зараз, от, що стосується кабінетів захисту України, ми два роки і це впроваджували, з цього року міністерство починає це впроваджувати, і вони е, набагато вдосконалять цей перелік обладнання, і це вже буде дуже таке якісне обладнання, більш широкоформатне, яке дозволить краще підготувати дітей до захисту своєї країни. Тобто тут багато є речей, які е, Львівщина починала, і вони десь продовжувалися потім на рівні Міністерства освіти, і це добре.
Згадаємо ще знову наших дітей, і що невтішні дані є по тому, як діти читають.
Так, це правда.
Є статистика?
<clears throat> Так, у нас було міжнародне дослідження ПІСА, і ці дані показали, що читацькі компетенції дітей погіршилися з вісімнадцятого року. І так, відставання дуже серйозне, особливо сільської школи від міської.
Багато.
Ну, це так загальна така цифра. І е, суть полягає в тому, що є кілька чинників, які на це впливають. Перше, е, це, очевидно, треба переглянути програми, які, по яких діти йдуть в молодших класах. Друге, треба виробити якусь політику щодо того, щодо гаджетів в школі. Тобто це не має, це не має бути заборона.
Гаджети в школі потрібні, не потрібні?
Я запропонував учні, учнівському самоврядуванню, щоб вони розробили правила користування спільно з вчителями гаджетів в школах і запропонували ці правила обласний учнівський парламент всім школам на розгляд.
Ваша думка.
Це має пройти через усвідомлення. Якщо діти того не усвідомлюють, самі не напишуть правила, це,
Навіть під час війни людина без телефону, без гаджета, це ж, ну, це проблема.
це проблема, тому що це є безпека також дітей, так? Але, але так, з другого, з іншого боку, це є шкода.
Але, з другої сторони, сидіти там безвилазно. То...
Тому от треба виробити ті правила користування, щоб діти ці правила знали і вони були в шкільних правилах.
Сама реформа НУШ.
Наступ...
Сама реформа НУШ є дискусійна. З одного, з одного боку, вона має позитиви, і їх видно візуально, коли діти є більш розкуті, вони висловлюють вільно свою думку, вони себе почувають впевнено.
Нова українська школа.
Це видно, це видно візуально. З іншого боку, є проблема з знаннями. Е, очевидно, треба переглядати ті підручники і зміст освіти, який, е, який приводить до такого результату. Можливо, не всі, але частина. Тому я думаю, що цей рік це для департаменту освіти є рік, роком змісту освіти. Недавно я спілкувався з вчителями початкових класів, і коли ми проаналізували підручники, наприклад, підручник з математики для першого класу, я тож, ну, це один з підручників, їх багато, він зовсім не цікавий, той, який обрали. Сказали вчителі, що це один з кращих. Ну, я не думаю, що дитина може сприймати підручник, в якому яскраві кольори найперше, різноманітні яскраві кольори. Це відволікає увагу. Про зміст навіть важко сказати, тому що там такі приклади і настільки вони далекі від життя, що дитині просто не цікаво з тим підручником користуватися. А як виходить система освіти Львівщини в тій ситуації? Просто талановиті педагоги. Я їх запитав, а як ви пояснюєте дітям? І мені вчителі показують такі, знаєте, великі стоси паперів, де вони самі на принтерах розробляють ці уроки відповідно до програми так, щоб дітям було доступно, цікаво і так далі. Тобто це є ще додаткове навантаження на наших творчих вчителів, які в тій ситуації роблять все, що можуть.
Ен ем те цього року, що, що чекати в зв'язку з тривогами і так далі.
У нас є амбітна ціль спільна з Центром оцінювання якості освіти цього року провести ен ем те виключно в укриттях.
Відкрийте. Розшифруйте ен ем те, бо
Національний мультипредметний тест – це форма проведення зе ен о, яка була застосована Міністерством освіти на час війни, і вона себе виправдала в тих умовах. Власне, головним, головною проблемою проведення ен ем те є часті тривоги, коли переривається сам процес складання іспиту, і учні змушені або продовжити в залежності від часу переривання іспиту, або потім повторно приходити в інші дні і знов по-новому здавати ен ем те. Тому це є проблема для учнів, це є стрес, вони можуть вже наступного разу гірше, наприклад, написати, так, через стрес. І тому, щоб такого не було, ми поставили перед собою завдання, щоб забезпечити повністю проведення національного мультипредметного тесту в укриттях, щоб не було перерви на час тривоги.
це на Львівщині чи, чи на Львівщині?
На Львівщині є області, які вже з цим справилися, наприклад, до прикладу, ми це побачили в Запоріжжі, ну, їх умови, в них ще гірші безпекові умови, то вони виключно проводили ен ем те в укриттях.
А те, що буде чотири предмети, а не три, не заскладно?
Ви знаєте, наскільки я при...
Математично складно, але
Наскільки я пригадую, то ми здавали більше іспитів, коли я закінчував школу.
Але, <clears throat> але е, все залежить від того, як буде побудований е, мультитест. По-перше, в двадцять другому році ми, міністерство проводило у Львові нараду, і ми запропонували провести апробування. І ми проводили в кількох областях заходу України е, випробування е, цього тесту. Вчителі підтвердили, що завдання є, відповідають програмі, можна спокійно давати учням. І тому цей мультитест в двадцять другому році пройшов більш-менш, е, він не був заскладний там для дітей. І цього року також будуть, як завжди, Центр оцінювання якості на своїй сторінці оприлюднить пробні тести, їх можна буде пройти, побачити, наскільки це складно, це не складно, чи не складно, але обов'язково запроваджений цей четвертий предмет за вибором, тому що дуже важко, до прикладу, медуніверситету обирати майбутнього лікаря на основі оцінок з історії України, української мови і математики. А якщо там є хімія чи біологія, це вже, звичайно, набагато простіше. Тоді вони можуть ваговий коефіцієнт біології визначити як більший просто ваговий коефіцієнт при відборі студентів на цю, на ці професії медичні, ну чи інші.
Скажіть, будь ласка, а от є у вас якісь такі <clears throat> ідеї, мрії, які би, от якби вас завтра від вас залежало, що ви би запровадили? Якщо би вас, вас запитали, і, і ви вже могли ні в кого не питати.
Перше, я би створив робочі групи по класах і по предметах, і спільно з батьками, напевно, і з фахівцями відповідними, і з учнями, які закінчили цей клас. Я би обов'язково опитав учнів, пройшлися по найбільш популярних підручниках і методичних різних розробках, зошитах і так далі, щоб зрозуміти, наскільки воно є комфортне і доступне для дитини.
Де корінь зла?
Так, бо ключова проблема, що би ми не робили, які би ми комп'ютерні класи не забезпечували, яке би обладнання не купляли, без е, доброго підручника і доброго вчителя нічого не буде. І це є дві ключові, е, два ключові та, два основна, основоположні такі е, напрямки, які треба пильнувати і міністерству, і департаменту освіти.
Підручники, чи це два основоположні? Ну і програма.
Ну і програма, звичайно, бо підручник пишеться по програмі, програма по стандартах, відповідно до стандартів.
Останнє запитання, бо воно дуже велике. Отак, профтехосвіта має розвиток, йде семимильними кроками, все буде в нас добре?
Профтехосвіта в нас дуже швидко розвивається в Львівській області. Ми за, відкрили понад сорок навчально-практичних центрів, де є сучасне обладнання для навчання учнів.
Люди, діти туди хочуть йти?
І діти хочуть йти, в нас зростає кількість учнів профтехосвіти. В нас зараз гуртожитки краще в профтехосвіті, ніж в університетах багатьох. Ну, на жаль, так, так є.
Вже ми перейшли ці дев'яносто, що всі хотіли бути юристами і маркетологами.
Так.
Ну, тобто діти йдуть на такі роботи гарні.
Ну, якщо після завершення одного з наших закладів зарплата стартує для їхніх, для випускників від двадцяти п'яти тисяч гривень, то, знаєте, це є, напевно, більше, ніж, на жаль, зарплата вчителя в школі.
Ну, тому що зараз вже людей зі спеціальностями такими робочими, як ви сказали, це вже не знайдеш, і вони зараз коштують, ну, дорого, дорого, дорого ці їхні знання.
Так. Я, правда, говорив головам громад, що скоро вони вчителів не знайдуть і будуть їздити по університетах Львова і житло їм шукати, і переконувати.
Ну, бачите, ринок то така жорстока річ, а він і тут включиться. Ну, це правда, на жаль, але це, це так воно, воно, воно поки не дійде до ручки, то, то до, кля, до клямки, то тоді змін не буде.
Так?
На жаль, поки що так виглядає. Добре, дякую вам за розмову. Дітям хочеться сказати, діти, ходіть до школи, вчіться, бо потім у вас будуть діти, і вони вам все віддадуть.
Дякую вам.
До побачення, дякую.
Дякую, бачите.